Андрію, хочу тебе привітати з дебютним матчем в другій лізі. І які тебе емоції були після першого матчу? І прокоментуй, будь ласка, гру проти запорізького "Металурга" другої команди.
Ну, дякую за привітання з дебютом. Ну, які емоції? Емоції тільки позитивні. Дякую тренерам, що довірили мені хоча б пару хвилин, щоб спробувати оцей смак професійного футболу.
Андрію, у другому таймі що помінялося нашої команди? Що сказав Руслан Миколайович футболістам, що так кардинально помінялася гра, адже у першому таймі було дуже важко грати проти цієї команди?
Ну, я б не сказав, що поле там було підготовлене для такої гри, адже там трава трохи була зависока. І в першому таймі трішки не могли зібратися. Щось там тактично не виходило, але після другого тайму в роздягальні настанови тренерів допомогли зібратися докупи команді і в другому таймі показати результат.
Завтра на стадіоні "Авангард" відбудеться товариський матч між Звягелем першою командою та Ю-19. Благодійний матч для Збройних сил. Що ти можеш сказати вболівальникам перед цим матчем?
Ну, хочу запросити громаду Новограда Волинського на цей благодійний матч, адже там буде збиратися кошти на потреби ЗСУ. Ну, матч буде такий дружній більш.
Нещодавно було день народження в Юрія Бамболі, а сьогодні в Ярослава Ващенка. Що ти можеш побажати своїм одноклубникам, один з них зі Звягеля?
Ну, Юрію Бамболю хочу побажати більше забитих голів на професійному рівні. Він, так сказати, відсвяткував свій день народження, забив гол, став джокером туру. Ващенку хочу побажати більше агресивних і чистих відборів і сухих воріт.